Вітаю вас, дорога громада, наші сестри і брати. Ми насправді з першого дня, бачачи, що відбулося з вами, з нашою сестрою Іриною, з цілою громадою українського села, українських міст, приїхали і сьогодні, і були раніше для того, щоб ви почули напряму від мене, від цієї команди Віталія Кличка. Ми з вами. Ми захищатимемо ваші права. Ключове право, найголовніше право – жити. Жити не як раб, а як громадянин. Жити на своїй землі. Бути впевненими, що твоя дитина дойде до школи і повернеться з неї, жива та здорова. Така впевненість і таке покликання. Найперші наші слова дійсно шануємо. Шануємо вас, громадо, за ваш вчинок, за той протест, який ви проявили, і за те слово, яке ви сказали дійсно всій Україні, що беззаконня на нашій землі не має бути. Жоден з вас не буде переслідуваний і не буде порушені ваші права в праві вимагати першого. І це наша спільна з вами вимога. Перша вимога. Злочинці мають бути покарані. Друга вимога – заборонити раз і назавжди таким людям, які вчинили проти вас злочини тут, займати посади в принципі в органах влади, чи то правоохоронної, чи то державної. Третя. Ми вимагаємо, щоб наша сестра Ірина була надана їй лікування, вона одужала і була надана всіляка підтримка і з боку держави, і з боку громади, і з боку уряду. Четверте. Ми вимагаємо і проконтролюємо, щоб кожен з вас, кожен, хто написав або ще не написав заяву, кожен, хто ще повідомив або не повідомив про можливі інші злочини правоохоронців тут, на цій землі, отримали таке право. Отримали право повідомити, назвати прізвища та вимагатимемо і проконтролюємо розслідування кожного протизаконного акту. Коли ми протидіємо, коли ми не боїмось, тоді злочинці бояться нас. Коли ми не раби на власній землі, тоді дійсно, так як говорили, дійсно дуже шаную таких громадян і таку громадянську позицію, чиновники працювати починають на людей. Тоді дійсно громада отримує силу. Ми дуже підтримуємо вашу ініціативу, яку ми чули на початку сьогоднішнього віче, сформувати громадський актив, сформувати громаду і визначити тих представників, з якими ми можемо постійно працювати і через них в тому числі захищати кожного з вас.
Я даю вам слово, що якщо такі збори відбудуться, ми беремо керівників вашої місцевої громади своїми помічниками в Верховну Раду. Ми надамо не тільки статус, не тільки юристів, не тільки можливість працювати з кожним з вас, але й надамо можливість тут, в Врадіївці, зараз, щоб дійсно громада отримала додаткові права. Від Віталія Кличка така пропозиція давно є, і ми в парламенті на неї наполягаємо. Перше, встановити законом права кожної громади обирати собі керівників правоохоронних органів. Законом. Друге, законом встановити право місцевих громад, починаючи з Врадіївки, звільняти своїм рішенням будь-якого чиновника, прокурора, керівника міліції, керівника адміністрації і так далі. В такий спосіб на законодавчому рівні дати право людям визначати своє життя на своїй землі, бути господаром своєї землі. Друзі, ми з вами, ми працюємо з вами. Злочинцям у владі ми не дамо життя. Більше того, ми їх поженемо з влади. Лишаємось разом, працюємо разом, тому що нас тисячі, тому що нас мільйони, і це наша земля. Слава Україні!